Тоня, все повторилося як за Катєю. Тоня також була семимісячна, в тридцять одну неділю прокисарили. В неї були недорозвинені легені, вона пів, місяць в реанімації лежала на штучному диханні, і знову проблеми, знову лікування, знову лікарні, і кошти треба було шукати на це все лікування, було дуже тяжко. Але мама, мама матеріально підтримувала мене в цьому. І коли вже Тоні також до року постійно в обласну, після року ми вже почали частіше лягати в Дачне на лікування, тому що такої можливості десь їхати далі з двома дітками у мене не було. І ми лягали в Дачне, проходили курси лікування. І так я ну, постійно, як могла, так і підтримувала свій фізичний стан своїх дітей. Потім я почала розуміти, що, мабуть, залишившись з двома дітками неповносправними на руках, я почала розуміти, що щось, мабуть, в цьому житті я не так роблю. І якось після чергової сварки з чоловіком свекруха передала мені Біблію. Але я цьому якось такої великої уваги не приділила. Біблія і Біблія. Мені не було часу до неї, тому що діти хворі потребували багато уваги. І я тільки зверталася до неї тоді, коли вже, ну, вкрай, вкрай було дуже тяжко на серці, на душі. Я брала Біблію, читала псалми, і Боже Слово якось відповідало на мої запитання. Воно мене підтримувало і давало сили далі жити і долати свої життєві труднощі. Потім, мабуть, все-таки Бога був свій задум на моє життя. Я знала від сусідів за церкву Фіміам, що є служіння неповносправним діткам, що можна їздити на студію творчість. Мені дуже хотілося вирватися з цих чотирьох стін, тому що дванадцять років бути, жити в чотирьох стінах і зі своїми проблемами, і настільки було важко. Мені, ну, дійсно, я не бачила змісту свого життя, тому що я не бачила виходу з моєї даної ситуації. І я все-таки відважилася поїхати, хоча дуже переживала, що ж я буду робити, як я буду по суботам їздити, бо це в мене в суботу завжди багато господарських і хатніх проблем накопичувалося. Але нічого, якось зібралася з двома дітками, поїхала, приїхала, побачила церкву, побачила людей, вразило їхнє Їхня щирість, їхня відвертість, мабуть, простота і любов у ставленні до наших неповносправних діток. А коли ми вперше поїхали в табір, то це взагалі всі дні перебування в таборі для мене були просто казкою. Я бачила, як молоді хлопці і дівчата служили нашим діткам з особливими потребами, і мене просто переповнювали емоції. І бачила, наскільки вони з любов'ю і турботою ставились до моїх дітей, до всіх дітей, які були в таборі. Пізніше, ну, так я почала пізнавати Бога, більше читати, і мені подобалось пізнавати Бога, тому що я навчалась в нього, як жити далі, як жити праведним життям. І мене просто тягнуло в церкву. І коли перший раз запросили на зібрання, я бачила, що дійсно, що всі проповіді були, проводилися згідно Божого Слова, згідно Біблії. І подобалося, що вся церква в спільності могла славити ім'я Господнє. Подобалося, що брати і сестри молилися за потреби інших людей. І я зрозуміла, що я також хочу мати і мир, і спокій, і радість, і любов, які мали всі члени церкви. Постійно я приїжджала на зібрання, пізнавала Бога, старалась, часу бракувало, звичайно, читати Боже Слово, але потреба була в ньому. І сідала, і знаходила час, і читала. І, мабуть, Святий Дух турбував моє серце, тому що все-таки я вирішила, прийняла рішення, що буду жити з Богом, і покаялась на зібрання у всіх своїх гріхах перед Господом. Мені було, звичайно, дуже соромно за, за все своє гріховне життя, але я знаю, що Господь прощає всі гріхи, і це мене підбадьорило. З часом проходила абетку. Дякую Лені, що навчила мене любити і довіряти Богові. І під час проходження абетки християнина я стільки інформації отримала про Бога, що я, мабуть, за все своє життя стільки, ну, не знала. От, і бачила, який Бог люблячий, який він милосердний. І Я, згідно Слова Божого, свідомо дала обітницю Богові доброго сумління, прийняла хрещення і стала Божою дитиною. За це йому дуже дякую, що Господь знайшов мене в цьому гріховному світі. Після хрещення в мене почалось нове, ну, після, ну, після навіть покаяння я відчувала, що у мене нове життя, що Бог дарував мені спасіння, я себе почувала вільною людиною і спасенною, і я прагнула пізнавати Бога. Я старалася постійно читати, брати в руки Біблію, читати і е, вчитися жити по Божому Слову. Е, великим благословінням е, для нас було те, що донечка два роки мала можливість навчатися в школі «Скарбниця мудрості», от, бути в спільності з дітками. Вони постійно, дітки, дякую Богові, що вони мають можливість приїжджати на студію творчість, табори, що вони можуть пізнавати Бога, прославляти Його в піснях, в віршах. І дякую Богові, що Господь послав мені в життя це випробування, тому що, мабуть, якби не ці випробування життєві мої, то я б ніколи б не шукала Бога і не знайшла б Його, і не знала Його як Бога живого, Всевишнього, Всемогутнього, вічного і вірного своїм обітницям. Дякую Богові, що Він дарував Слово Своє, яке мене постійно підкріпляє, підбадьорює, потішає, бо тільки в ньому я, в Господі і в Його Слові знаходжу підтримку. Тішуся Його любов'ю і хочу все своє подальше життя жити для Бога і служити Йому.